Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlej,
Бетлеєм, дітей Бетлеєм, весела новина. Же панна чиста, же панна чиста, породила сина. Христос родила свободі, ангели грають круля пастирі співають, бидлята клинка,
Chrystus się rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle wita, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
да оглашаю. Христос родила свободу, ангели грають, круля віта, пастирі співають, бидлята клинкають, чуда, чуда оглашаю.
Chrystus się rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Вітаємо з Новим роком, життєвим Новим роком нашого братіка Льоніка. Бажаємо і для тебе, дорогенький наш коханий Льоню, і для дружини, для Павліка, синочка, для всіх ваших рідних, але особливо для братіка, для тобі, щоб був щасливий, здоровий, в Божому благословенні, щоб Матінка Божа опікувалася так всіма вами. І, ну що ж, радості, миру, злагоди в сім'ї, щоб ми вас любили, а ви нас, щоб ми шанувалися, зустрічалися. І дай Боже, щоб наша хата завжди була ваша, бо ми дуже радо приїжджаємо до вас. Так що всього найкращого. Дякую, що тут і ваша хата як костюл, бо ми завжди і молимося, і курорт, бо відпочиваємо, і родина, бо зустрічаємося. Так що всього найкращого на многі літа.
Все, дякую, дякую, дуже дякую.
Сто лят, сто лят, niech żyje, żyje nam.
Толя,
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Толя, Толя, не жиє, жиє на, jeszcze raz, jeszcze raz, не жиє, жиє на,
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
не жиє.
Niech żyje. Ще до слова мамусю запрошую. Мамочка, ходи до нас ближче. А поки мамуся думає, то ще для Павлуся теж кажемо, Павліку, бажаємо і тобі гарного життя, благословення Божого, тому що сьогодні свято татуся, але цілої нашої родини, тому теж і від мамусі вітання для цілої родини, для цілої сім'ї.
Życzę swemu plemienniku życia, zdrowia, spokoju, radości, żeby wy żyli zdrowi byli na długie lata, żeby jeden drugiego lubili, kochali i żeby dziecko wasze było radosne z wami, żeby cieszył się wami i żeby wy jego lubili, a on was żeby kochał i nie zapominał. Żeby Matka Boska was ochraniała, zdrowia, siły i błogosławieństwo wam dawała.
Bardzo dziękuję.
О, все гарно, дякуємо. Сто літ без ремонту.
Дякую, дякую.
Можете сказати щось для сім'ї цілої? Прошу, іменинник.
Я радий, я радий дуже, що в мене така гарна сім'я.
що любить мене, а я дуже люблю її. І хочу, щоб ви завжди зустрічалися не тільки в цей день, так сказати, святковий, може, для мене і для моєї родини, а щоб ми частіше і в будні дні зустрічалися. І щоб нас об'єднувало кохання одне до одного. Ну і зичу всім дуже довго віку і здоров'я, і хочу миру.
Здравия.
Хочу, щоб дитина моя була тут разом зі мною.
Все.
Мир і спокій.
Навіть ніс не можеш додати, хіба що мамуся? Ні? Так чи ні? Все так.
Все так, я все підтримую, все так.
Все так. Все так. А я на завершення тільки скажу, що е, то, що наш брат Льоню сказав, це справді є ну, така правда життєва. І коли ми бажаємо собі, щоб ми були разом, були в єдності і зустрічаємось в такі дні, як день народження, чи Пасха, чи Різдво, чи інші свята, то це тільки має підтверджувати, що ми в будні дні не пропадаємо. Так? Тобто щось треба, сказали, подзвонили, зробили, помогли. І нехай всі свята, які ми переживаємо, і дні народження, і іменини, і інші якісь події, нехай будуть тільки підтвердженням того, що люди цілий рік себе люблять і шанують. Так що за таку думку, братіку, дякую, і дай Боже, щоб я її пам'ятав, і колись на науці людям теж розказав. <laughs> Добре.
Добре, добре.